Авторитетний сайт «Наші гроші» проаналізував вашу декларацію. Де дуже б не були подивовані журналісти з Києва, що вам так вдалося дешево купити джип, що ви не задекларували земельну ділянку під маєтком. Що можете з цього приводу сказати?
Да. У мене відповідне <laughs> запитання. А хто казав, що це авторитетний? <laughs> Да?
Надзвичайно авторитет. Один з найавторитетніших в Україні.
Тернопільської області?
Ні, в Україні.
Ні, ні, це все українське.
А. Ну дивіться, якщо це був би авторитетний, то я вам поясню. Три питання там стояло. Да. Перше питання, то що не задекларована ділянка. Але в декларації вказано юридичну адресу, на якій розташований цілісний майновий комплекс. Тобто є певна територія, яка має юридичну адресу з усіма, скажімо, ну, вихідними даними. Тобто будинок, та земля, про яку йде мова, відповідні каналізаційні і всі решта комунікацій. Що я не вказав?
Там дві ділянки просто видно.
Це все одна територія. У них якась десь затримка в цьому, в інформації. Це все одна територія. Було колись дві ділянки, а тепер об'єднано в один майновий комплекс. Друге питання, значить, <clears throat> не знайшли в реєстрах квартиру, яка мені була подарована ще там, не пам'ятаю, в 2006 чи якому році. Ну, знову ж таки, як був там, поцікавились, то до минулого року були реєстри Мін'юсту. І тому в реєстрі Мін'юсту ця квартира є. Якщо зараз подивитися, звичайно, її там не буде. Є? Да, технічно, є відповідь, є. На рахунок автомобіля. Автомобіль був мною придбаний, ну, скажімо, в пошкодженому стані. Я його поновлював, і, відповідно, тому така ціна. Більше того, навіть я цього не казав, є риночні стосунки. Будь ласка.